<clears throat> Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій програмі, великопісній програмі «Пісні Давида», де ми з вами читаємо книгу Псалтир, або як в Біблії вона називається, книга Псалмів. І послідовно з вами зачитуємо псалом. Псалом за псалмом. Читаючи, ми дійшли з вами сьогодні до 23-го псалма. Він має надпис теж Псалом Давида. Як я вже вам, напевно, чи не щоразу говорю про це, що ця вказівка говорить нам, вірніше, нічого не говорить. Тобто якесь відношення він до Давида має, але чи авторство, чи в стилі Давида, чи від імені Давида, нам важко ще сказати. Проте цей псалом, так як і інші попередні, в дечому, ну, його теж асоціюють з псалмами царськими. І взагалі 23-й псалом, він є таким, ну, умовним продовженням попереднього 22-го псалма. Єдина різниця, що, ну, якби нагадую, що попередній псалом, він є таким надією і вираження впевненості в тому, що Господь допоможе, що Господь почує. І 22-й псалом говорить нам про Господа як пастиря. Сьогоднішній же псалом говорить нам уже про Бога, не як пастиря, а як Господь, як володар світу. Пам'ятаєте, вчора була така тема, асоціація Господа з тим, що якби псалмоспівець вбачає жезл в руці Господа, тобто як пастир, який пасе своїх овець, от є його стадо, люди вірні йому, і він їх пасе і піклується про них. Усіляко, якби оберігає їх від усякого, ну, від всякої небезпеки. Секунду, зараз трішки тут світло поміняю. О, напевно, так буде краще. Бо щось я дивлюсь, скаче світло, освітлення. Так от, а сьогоднішній псалом ще має такий надпис, правда, він не всюди відтворюється, у перший день тижня. Що цей надпис значить, не знаю. Просто от, десь він є, десь його немає. Взагалі з надписами вони досить такі цікаві, тому що певні надписи вони історичні, ну, якби ще з ветхозавітних часів, а є надписи, які більш пізніші, як вже як тлумачення в дечому. Або як пояснення, що, наприклад, що він пророчий і говорить там про Христа. Це вже новозавітні надписи до цих псалмів.
Давайте почнемо одразу читати, то дуже вже в мене вийшла велика передмова. Що ж, Господня земля і все, що наповнює її, вселенна і всі, що живуть у ній. Він на морях заснував її і на ріках утвердив її. Тобто Господь предстає нам як творець світу, володар, і, в принципі, все в його руці. От як в попередньому псалмі, в його руці той же посох, про який я вже згадував, який вказує на його опіку, так тут ці слова, які ми зараз з вами читаємо, вказують на те, що Господь цей світ створив. І Господом цей світ і стоїть, і далі. Так, пишемо, читаємо далі, пишемо. Хто зійде на гору Господню, хто стане на місці святому Його? Той, у кого не задається питанням, що, до речі, ця ж тема, що тільки достойний війде в Царство Небесне, в храм Господній, на гору Його святу, це є асоціація, образ того, де перебуває Господь. Ну, в нашому християнському розумінні це Царство Небесне, звісно, на небесах, Царство Боже. А от в вітхозавітному образі, в вітхозавітному розумінні от постають такі образи. Дім Божий, храм Його, гора Господня. Ну, гора Господня, якщо це ми вже навіть говоримо за царя Давида, то вона вже, якби оця храмова гора, вже, напевно, за царем Давидом планувалося, що там буде стояти храм. Тобто гора вже плюс-мінус нам відома, вже може бути. А хто стане на місці святому його? Задається питанням автор псалма, хто достойний бути з Богом, там, де він перебуває, в його оселях. Ну, в нашому розумінні, хто достойний в Царство Небесне потрапити. І відповідає, проте відповідь, така цікава. Той, у кого невинні руки і чисте серце, хто не марнував на суєту душу свою і не присягався ближньому своєму зрадливо, той матиме благословення від Господа і милість від Бога, Спасителя свого. Ніби є пояснення, хто може увійти в дім Божий, ну, бути в його оселях, але конкретики немає. Ну, от є загальні такі положення. Невинні руки, чисте серце. Ну, а хто з людей може сказати, що в нього серце не заплямоване, тільки чисте? Якщо ми маємо гріхи і їх визнаємо, то, в принципі, ми, виходить, ну, якби знаємо про наші гріхи, що наше серце не зовсім чисте. І от хто не марнував на суєту душу свою, де така людина, яка ніколи не марнувала на суєту свою душу, не займалася чимось, ну, суєтним в цьому світі, і не присягався ближньому своєму зрадливо. Тут теж ну, дотримання слова, так? Про те, що непорушне слово людини. Той матиме благословення від Господа і милість від Бога, Спасителя свого. Тобто, в дечому може здатися, що ніхто туди не війде. Ну, тому що Кожен віддавався певній суєті в своєму житті, даремним справам, і не у всіх є чисте серце. А якщо візьмемо ветхозавітних праведників, які не мали можливості покаятися. От ми, християни, можемо, так? У нас нам Господь дарував можливість покаяння. І таким чином ми можемо здобути чисте серце. Ми його постійно заплямовуємо на сповіді під час каяття, або інакше сказати, каяттям ми його очищаємо, а потім знову заплямовуємо. Ну, припустімо, в якийсь момент покаялися, не встигли нагрішити, і от постали перед Богом і стали достойним, як попали в зазор, поки не нагрішили, і потрапили в Царство Небесне. Ну, хіба тільки так. Тобто дається певна установка, як людина має жити. Тобто з яким? З чистим серцем намагатися, щоб воно було чистим. Мати невинні руки, тобто не заплямувати їх гріховними справами, не марнувати нас. Ну, тобто дається вказівки, як не треба робити. І яким себе треба, ну, в якій чистоті тримати. Ну, сердечна чистота, отак. І відповідається, і далі продовжується, що саме та людина, яка так робить, ставить собі за ціль, вона матиме благословення від Господа і милість від Бога Спасителя свого. Правда, не дається відповідь, як цього досягти. Як досягти чистого серця? Ну, можна сказати, чисте серце, да, класно. А як цього досягти? Як боротися з тими помислами, які наше серце заплямовують гріховними? Тобто практична сторона, вона тут не розкрита. І, в принципі, ну, псалмоспівець не ставить собі за ціль розкривати саме практичну сторону. Він описує, ну, в такій ліриці, поезії, описує, хто може увійти. А як? Тут інша справа. Проте в інших псалмах і взагалі серед рядків Біблії, цього святого письма, ми можемо знайти відповідь на це питання. Як мати неповинні руки, чисте серце, як не марнувати свою душу. Тобто відповіді є, просто вони не в цьому псалмі. Вони є в інших псалмах, які ми будемо ще з вами читати. Там будуть розглядатися деякі питання, які говорять про те, як людині досягти, ну, скажімо так, терміном досягти праведності. От той термін, який часто звучить в псалмах, не святість. Святість тут, в принципі, не зустрічається, якщо і зустрічається, то стосовно Господа. А от праведність – це те, що стосується людини. І як цю праведність практично стяжати, або як християнськими, ну, нашим таким новозавітною мовою сказати, як стяжати Дух Святий, про це ми можемо знайти в інших місцях відповіді.
А особливо в новозавітній частині Святого Письма. Що ж, читаємо далі. Це рід тих, хто що шукають Господа, шукають лиця Твого, Боже Яковів. Це продовження, якби я трішки рано зупинився. Тобто дається відповідь, хто має чисте серце, да, там, і так далі. І це рід тих, що шукають Господа, шукають лиця Твого, Боже Яковів. Тобто є ті люди, які це намагаються. Це рід, це цілий, народ, певне якесь коло людей, яких можна вважати родичами, тобто це рід. І от іудеї вбачали це, що мова йде про їхній народ, який заключив завіт з Богом, який вірний йому, правда, не завжди, а взагалі, <laughs> вірніше, що сказати, дуже нечасто був вірним, частіше відпадав від вірності, зраджував Богові. Але ми з вами можемо ці слова читати інакше, як пророчими в дечому, що говориться про рід новий, ті, хто мають духовне родство, і це є християни. Це рід тих, хто шукають Господа, шукають лиця Твого, Боже Яковів. То, знову ж таки, є певні люди. Як до них долучитися, як, долучитися не тільки похрестившись, да, ставши християнином, а як християнином бути по суті, а не по назві. Тут ми ж завжди розуміємо, що номінально можна бути ким хочеш, а от і електриком вміти, наприклад, прикрутити провід до вилки штепселя, наприклад. Але ж це не робить нас по суті електриками. Те ж саме і християни. Християнин може бути похрещений, хрестик носити, в храм навіть ходити, а християнином так і не стати. І далі йде дещо може навіть вам здатися нелогічні слова. Тобто говориться про Господа Володаря світу, говориться, що в його оселю може увійти тільки, узагальнимо, праведник, який має праведне життя. І далі продовжуємо. Піднімайте врата верхи ваші, піднімайтеся врата вічні, і ввійде Цар слави. Хто є Цар слави? Господь кріпкий і сильний, Господь могутній в бою. Піднімайте врата ваші верхи, піднімайтеся врата вічні, Цар слави. Господь сил, Він є Цар слави. Тобто йде мова, як потрапити в оселю Божу. І тут розворот, і говориться про Господа, який теж входить. Так хто до кого входить? Люди до Господа в його чертог, в його оселю, в його палаци, умовно кажучи, місце його перебування. Чи Господь кудись має увійти?
Хто до кого приходить і входить? І тут відповідь насправді досить проста. Нагадую, що псалом вважається теж належить до царських, тобто описується цар. І пам'ятаєте, я вам казав, що є цар у нас як той, який звертається до Бога, тобто цар Давид, а є розуміння того, хто є істинним царем, тобто Бог, і звертання до Бога як до царя. От, в принципі, початок цього псалма, те, що Господь є володар цього світу, це, ну, якби володарем є той, хто, ну, умовно кажучи, ототожнюємо з титулом царя, тобто цар, володар світу, цар світу, Господь. І якщо так мати таке розуміння, то, в принципі, стає все на свої місця. Ми хочемо попасти до царя в його палац, в його замок. Хто може попасти? В замок до царя можуть попасти придворні. Як стати придворним? Ото ставимо цей знак рівності праведником, той, хто живе праведно. Тобто, ставши праведником, ти стаєш придворним царя небесного, стаєш достойним бути при дворі і входиш до царя. Далі ми, добре, от праведники увійшли в царський палац, царський. Але ж цар їх не чекає, вони мають чекати царя. І от в псалмі розглядається, як потрапити до царя. І далі ми потрапили і очікуємо. І тут входить цар. Всі очікують, всі вельможі, придворні, очікують царя, цар входить, і якби там фанфари, там труби, музика, і цар з величчю входить в тронну залу, йде до свого трону, а всі якби придворні йому кланяються. Так і християни потрапляються в Царство Небесне, якщо ведуть праведне життя і очікують на зустріч з своїм царем Богом. І вони очікують, і тут, якби в такій ліричній манері, саме за церемоніалом людським, цар Давид, чи там автор псалма інший, хто, не будемо на цьому якби зупинятися, описує людською мовою, людською церемонією те, як праведники очікують царя. І тут приходить цар слави. І звучать виклики. Хто є цар слави? Господь кріпкий, сильний, могутній в бою. Тобто цар входить, і відбувається зустріч з царем, його явлення з Богом, і, звісно, звучить від людей, від праведників славослів'я. І не тільки від них, а й від ангелів, які взагалі, ми знаємо, ангели, які постійно біля Бога ширяють, церковнослов'янським терміном скажу, ширяють і вигукують, співають свят, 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 Господь Саваоф.
Тобто ангельська пісня звучить постійно. Ангели, які восхваляють Бога. Те ж саме і всі праведники, які будуть удостоєні увійти в Царство Небесне, в чертог Божий, вони будуть теж славословити Господа. Саме оце славослів'я, в принципі, і звучить в кінці псалма. З вами закінчили псалом, він невеличкий. Наступні теж будуть не дуже завеликі за обсягом, і, в принципі, наступні псалми будуть продовжувати далі цю ж саму тему. От, Господь як пастир, Господь як володар Всесвіту, ну і далі будуть подібні теми далі розкриватися. Що ж, ми з вами закінчили. Дивлюсь, у нас немає, не бачу я запитань. Зараз я ще з іншого телефону зайду. Слава Тетяна Хілько, слава Ісусу Христу. Спасибі, що написали, значить чат працює. Ну, інших я не бачу. Зараз все одно, можливо, ніхто й не писав більше. І таке може бути, але варто переглянути. Бо буває, що якісь підгрузяться ці повідомлення, а якісь десь зависають. Що ж таке мається на увазі про врата слави? Ну, це, в принципі, алегорія до того царських, ці врата, в якими ходить цар. Тобто царські врата, ну, це якби епітети такі, саме ті двері в тронній залі, кудою не всі люди входять через одні двері, а цар являється іншими дверима. Тут саме така. Це, по суті, описується <laughs> це церемонія зустрічі придворних зі своїм царем. Так, Елла Прядко, дякую. Спасибі і вам. Так. Ну, розумієте, що псалтир і псалми царя Давида, вони, звісно, там є алегоричні місця, там є пророчі місця. Але це не так, це не той текст, де треба завжди вбачати якийсь глибинний зміст. Ні, можна, в принципі, якби, ну, напевно, деяким святим або коментаторам Святого Письма відкривається більше, і вони вбачають там, де просто ті ж самі ворота слави можна якусь алегорію розписати. Але я, в принципі, більш до такого буквального, до історичного значення псалмів схиляюся, ну, зрозуміти їх, певні образи і тому подібні речі. Алегоричне тлумачення – це, напевно, точно не моя <laughs> найкраща сторона, не мій коньок, як кажуть.
Тому я більш так простіше сприймаю ці тексти. Хоча, в принципі, ну, можна знайти дійсно, напевно, де кожне слово прямо розглядають в таких глибоких алегоріях або моральних таких якихось повчаннях бачать. Моральне значення величне, але мені здається, що тут простіше все. Андрій, для мене цей псалом звучить якось по-особливому чомусь. Згоден. Він взагалі досить такий, хто є цар слави, Господь є цар слави. Він такий, ну таке відчуття, що десь Геральт стоїть, ні, не Геральт, Гарольд, і виголошує там титули царя, який має війти, або там, що ось-ось, ну от люди, підніміться, вклоніться, їде цар, там, і перечисляється. Ну так, всі його титули, які землі він підкорив. Ну тут якось в такому ж піднесенні. Він особливий, я з вами повністю згоден, досить такий він. Ну, не такий, як всі. Тобто є славослів'я певне, а тут не славослів'я. Тут іде, ні, славослів'я тільки такого, знаєте, людського характеру, такого, знаєте, царя земного. От. Виражена така в таких земних категоріях слава Божа. Бо, в принципі, там ми тобі, там, тебе славимо, восхваляємо, небесний царю і тому подібне. А тут саме така, знаєте, дійсно, ну, інакше. Так, Дмитрій Саней. Коли мир? Коли Господь дасть? Бо я дивлюсь, люди навряд чи зможуть досягти миру. Господу відомо. Галіна Городецька. З початку війни наш предстоятель рекомендував 45-й псалом читати. Чому іменно цей наряду з 90-м? Не можу вам сказати на цю відповідь, я взагалі не пам'ятаю цього. Можливо, і рекомендував, я так не придав цьому, можливо, значення. Або не... Давайте дійдемо до 45-го псалма, <laughs> почитаємо його і дамо собі відповідь, спробуємо дати відповідь, чому саме цей псалом. Або давайте я... Гарне запитання, спасибі. Давайте я, напевно, його... Ми не будемо його розбирати, так як от зараз йдемо ще один, щоб не порушувати послідовність. Але я його прочитаю, подумаю над ним і вам завтра відповім в ефірі. Чому, ну, мої думки щодо цього. Чому саме так. Добре, тоді, так, ага, Андрій написав. Тут цар Давид намагався максимально інтерпретувати Бога саме як царя Вселеної, як на мене. Так, царя Вселеної, але такими царськими категоріями земними.
В цей піст не вийде, да, Галіна Градецька, да, згоден. <laughs> Не так багато днів залишилось, щоб дійти до 45-го псалма. Але тоді ми дійсно, я його прочитаю, подумаю над ним і скажу вам своє бачення. Ну, чим він мені відгукнувся. І взагалі, як його тлумачать. Ну, коротко, не так дослівно, як ми беремо щодня новий псалом. Георгій, дякуємо за канон вранці. Спасибі. Чисто, як то кажуть, за промислом Божим, він буквально, трансляція обірвалась, ну, з інтернетом у нас там ми зараз налаштовуємо Wi-Fi, щоб не мобільний інтернет, якість мала бути, картинки краще, але там, напевно, якісь проблеми ще з Wi-Fi. Щось мене, я не знаю, цей, як то кажуть, рок проблем з інтернетом переслідує, що в храмі, що вдома. <laughs> Навіть не знаю чому. Але благо, що трансляція перервалася буквально на останньому чи передостанньому тропарі з канону Андрія Критського. Тобто там ще було закінчення утренні, але <laughs> вона вже була без трансляції. Але слава Богу, що хоч так. Практично, ну, от канон, я ж кажу, буквально останні тропарі канону дев'ятої пісні були. От, так, дякуємо вам, нехай Бог вас благословить. Спасибі, Андрію, і вам Божого благословіння. Галіна Гордецька, да, будь ласка. Угу, зрозумів. Що ж, тоді перейдемо до молитви за нашу Україну. Традиційно, як ми з вами молимося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Всемогутній Боже і Царю Всесвіту, Ти любиш увесь рід людський і опікуєшся кожним народом зокрема. Поглянь милосердно і на наш український народ. Ми, діти цього народу, благаємо Тебе за всіх братів і сестер наших, що в Україні та по всьому світу перебувають розпорошеними. Прости нам усі провини наші і не поміни беззаконь наших. Дай нам справді бути народом Твоїм. Молимось Тобі, Боже наш, опікуйся і помагай народу нашому, щоб серед усіх переживань і спокус ми завжди берегли світло віри Христової, щоб ми і діти наші не відступали від Твоєї святої церкви і були вірними громадянами благословенного Твого Царства і тут, на цьому світі, і в небесній батьківщині. Подаруй мир народові нашому, оберігай нас від усілякої кривди та несправедливості ворогів. Захисти нашу землю, наш народ та нашу церкву. Благослови повсякденну працю нашу, всі добрі науки та мистецтва, благослови всі наші родини, обдаруй батьків мудрістю, побожністю і дбайливістю у вихованні дітей. Оберігай наших воїнів та поверни їх до своїх домівок та своїх рідних. Заохочуй багатьох із нашого народу до життя досконалішого, до святості та жертовності за праведні справи. Навчи нелицемірній любові до ближніх. Подавай нам повсякчас Твоє щедре благословення і ласку, щоб ми всі до одного, з'єднані вірою і союзом любові, йшли завжди дорогами правди і справедливості, добра та милосердя, І так у мирі та спокої живучи, приносили Тобі єдиному вічному Цареві нашому через єдинородного Сина Твого у спілкуванні Святого Духа, безперестанну славу, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. І перейдемо до молитви Єфрема Сиріна. Господи і владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені. Дух же чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені, рабу Твоєму. Так, Господи Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву, дякую за те, що ми разом читаємо з вами псалми, долучайтесь до ефірів. Божого вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі. До зустрічі завтра, продовжимо з Божою допомогою читати псалми Давида та пізнавати їх. На все добре, до побачення.